Вітаю всіх! Я Svitlana Medianyk, psycholog, арт-терапевт. В цьому відео я хочу поговорити про те, що ми говоримо як батьки своїм дітям, коли діти переживають якісь негативні емоції, а саме емоцію страху, наприклад. Коли дитина переживає емоцію страху, часто батьки кажуть: не бійся, нічого там страшного немає. І таким чином ми самі вчимо дітей не довіряти собі, своєму внутрішньому стану. Коли дитина переживає емоцію страху, я рекомендую говорити такі фрази, наприклад, ти злякався, боятися – це нормально. Зараз ти переживаєш страх. Тобто озвучити дитині те, той її внутрішній стан, який вона зараз переживає. Ти злякався, це нормально, всі люди бояться. Або можна сказати так: розкажи мені, будь ласка, що сталося. Розкажи, що сталося і чому саме ти зараз переживаєш цю емоцію страху. Таким чином ми вчимо дитину не десь ховати той страх, а проговорювати його, виносити його назовні і вчитися розуміти, розуміти причинно-наслідкові зв'язки того, що взагалом сталося. Можна сказати ще так: я тебе дуже розумію. Я розумію, що ти зараз переживаєш. Я з тобою, я поряд біля тебе і я допоможу тобі прожити той твій внутрішній стан, який у тебе є. Можна запропонувати допомогу. Давай я тобі допоможу. Також можна допомогти дитині за допомогою фізичного контакту. Сказати: давай, давай мені руку, і я тобі допоможу. Або можна обійняти дитину, приголубити дитину, щоб дитина відчула оцей такий тілесний контакт, коли їй самій тяжко. І коли вона відчуває, що хтось поряд є, їй вже стає від того легше. Також, якщо дитина, наприклад, такого більш старшого віку, важливо сказати, що мені теж буває страшно, всі люди переживають страх. А, і ми зможемо з тобою разом розібратися. Якщо ви із тих батьків, які трохи розуміються на психології, які розуміють, як можна допомогти дитині подолати цей страх за допомогою якихось таких арт-технік, так, то можна запропонувати дитині намалювати страх, або зліпити страх, або е, от спробувати якось погратися із тим страхом для того, щоб допомогти дитині швидше прожити цю емоцію. Але ні в якому разі не ховайте емоцію і не говоріть, що немає там її. Насправді вона є, і наше, наше завдання як батьків не заховати її, а допомогти дитині проговорити її, витягти її назовні і прожити.
Наразі в мене все. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам розуміти ваших діточок і допомагати їм дорослішати і розуміти себе. Всього доброго, до побачення!